Стань діловим – це реальна можливість побачити, як народжуються професіонали світу бізнес-телебачення. Перемога не за горами. Невдовзі ви побачите фінал конкурсу. Найяскравіші та найталановитіші особистості вже спробували себе в ролі справжніх ведучих. Голосуйте за конкурсантів на нашому сайті, і саме ваш голос може стати вирішальним.
Вітаю вас! З вами програма «Стань діловим». Найперспективніші учасники нашого конкурсу вже зробили свій перший крок для створення власного проєкту на першому діловому. Вже у наступній програмі ми дізнаємося ім'я остаточного переможця. А зараз пропоную ознайомитись з останньою трійкою учасників першого туру. Знайомтесь: Мар'яна Жовніренко, Марія Клименко та Олена Шайкіна.
Учасниці цієї трійки дуже впевнені у своїх силах. Що ж, подивимось, можливо, саме зараз ми спостерігаємо за народженням нової зірки, справжнього професіонала. Перша учасниця Мар'яна Жовніренко. Має досвід роботи у журналістиці, захоплюється експериментальною кулінарією, фотографією, подорожує по всьому світу.
Я виросла якби в сім'ї політологів, і майже все моє життя проходило в новинному блоці. Тобто ми подорожували в Чечню під час війни, потім Грузія. Мій батько підписував там мирні договори, а <laughs> я повзала під столом.
Мар'яна вважає себе дипломатично вихованою, зібраною та толерантною. Учасниця й не здогадувалася, що саме ці риси сьогодні їй знадобляться найбільше.
Сьогодні завдання для наших конкурсанток були зовсім різні. Олена мала лише п'ятнадцять хвилин для написання тексту. Марію та Мар'яну очікував зламаний стілець у ефірній. Вибачте, дівчата, але у роботі насправді трапляються зовсім різні ситуації.
Вітаю вас! Я Мар'яна Жовніренко. Я учасниця проєкту «Стань діловим». Я хочу бути новим обличчям першого ділового. Маю журналістську освіту, цікавлюся політикою та економікою. Зараз хочу розповісти найактуальніші новини. Євро до кінця року втратить в ціні двадцять-тридцять копійок, прогнозують експерти. Не зраджувати долар, закликають українські фінансисти. Кажуть, що європейська валюта до кінця року втратить в ціні двадцять-тридцять копійок. Дуже хвилююся, руки трусяться навіть трохи.
Друга учасниця, якій дісталося аналогічне завдання, Марія Клименко. Навчалася на журналіста та режисера телебачення, титулована нагородами за успіхи в роботі у засобах масової інформації, друкувалася в газеті, була редактором та журналістом на телебаченні. Зараз обіймає посаду режисера на одному зі столичних телеканалів.
Я з самого дитинства розказувала мамі, що я буду дуже відома особа. Я працюю на, у сфері СМІ вже не перший рік і працювала на різних посадах. Якщо знати, як працює кожен механізм усієї великої машини, то на своєму місці працювати багато продуктивніше можна. Я гадаю, що першочергово для ведучої потрібно мати вміння передбачувати новини.
Марія має досить оригінальне хобі. Вона обожнює переглядати ретрофільми. У собі цінує відкритість, чесність та нестримну жагу роботи у журналістиці.
Вітаю вас! Я Марія Клименко, учасниця проєкту «Стань діловим». Хочу стати новим обличчям першого ділового. Міністри змінюються, проблеми залишаються. Наслідки аварії на залізниці під Нижньодніпровськом. Оптимістичні прорахунки. Ріст В В П в Україні за січень-лютий більший за прогнози Всесвітнього банку. Цей момент, коли режисер каже запис, починає так трохи нервувати.
Тепер цих двох учасниць очікує найскладніше. Після проби дівчата мали переконати всіх у перемозі, розкрити найкращі риси, але не свої, а конкурентки. Це доволі складний психологічний момент. Хто з них зробить це найщиріше та найпереконливіше, отримає перемогу.
Марія мені насправді дуже сподобалася, і навіть якби не було камери, то я би сказала те саме. Вона дуже гарно виглядає у кадрі, в неї дуже такі правильні риси обличчя, в неї гарний тембр голосу. І її колір волосся мені також <laughs> подобається насправді, тому що вона на фоні студії виглядає досить колоритно.
Дуже цілеспрямована дівчина і, наскільки я бачила, досить добре дивиться. Ну, на екрані мені сподобалось. Вона досить відкрита, тобто, коли вона нервувала, видно, що вона нервує, але потім вона зібралась і видно, що вона, ну, знає, чого вона прийшла, що вона хоче і як вона має це робити.
Сьогодні журі мало оцінити не лише професіоналізм конкурсанток, а й їхню психологічну готовність до роботи.
Я згоден із Мар'яною Жовніренко, яка сказала, що Марія Клименко гарно виглядить в кадрі. Ну, вона підходить для новин, Марія Клименко. Трошки розгубилася, але то таке. То ясно, що проба. Видно, Марія Клименко по життю російськомовна дівчина. У неї з наголосами проблеми, у неї і російське. Мар'яна Жовніренко гарна дівчина, і вона так відчувається від неї впевненість, менше проблем з мовою, ну, але все одно щодо вимови артикуляції, то тут ще можна попрацювати. Мар'яна, ще раз скажу, виникає, викликає вона довіру, можливо, їй треба Не новини вести, а якісь такі авторські програми, тобто брати якийсь інший формат. Мар'яні Жовніренко і Марії Клименко по четвірці поставив би.
Завершує наш конкурс Олена Шакіна, фінансист за освітою, працює за спеціальністю, має досвід роботи ведучої на регіональному телебаченні. А в роботі спрямована не на процес, а на результат.
Дипломом я фінансист, але за покликанням я ведуча. Деякий час я працювала диктором новин на регіональному телебаченні. Якщо б я мала можливість утілити в життя якийсь власний проєкт, напевне, це був би проєкт щодо аналізу банків, ринків, валютних ринків, ринку фінансових послуг або навіть ринку цінних паперів.
Олена вважає себе цілеспрямованою, відповідальною та енергійною. Подивимось, чи допоможуть їй ці риси в критичній ситуації, адже їй доведеться написати текст із зовсім незнайомої тематики лише за п'ятнадцять хвилин. Навіть для досвідченого журналіста повна сконцентрованість та зосередженість у такій ситуації не гарантують бажаного успіху.
Вітаю вас, я Олена Шакіна. Я учасниця проєкту «Стань діловим». Я хочу бути обличчям першого ділового. Мобільний ринок на межі свого насичення свідчать результати досліджень маркетингових компаній. Такі показники, як ціна, функції, дизайн, уперто удосконалюються. Та чи завжди це означає якісний зв'язок? Отже, мобільний світ сьогодні і завтра. Дуже гарні враження, але дуже незвично, що велика кількість людей. Для того, щоб боротися з хвилюванням, я просто намагаюся набрати більше повітря, ну і зосередитись на своїй справі.
Якщо аналізувати Олену Шакіну в контексті трьох, то вона серед них виглядить більш поважно, впевнено і більш професійно. От таке враження, що вона є вчителькою, а вони є її учнями. Але непоганими учнями. Мені здається, що Шакіні Олені будуть вірити. У неї і менше проблем щодо поведінки в кадрі. Вона впевнена, вона нормально жестикулює. Шакіна Олена чотири з плюсом.
Ви спостерігали за народженням нових зірок разом з нами. Саме ви обирали фіналістів, віддаючи свої голоси за конкурсантів на нашому сайті. За результатами оцінок журі та завдяки вашому голосуванню ми вже маємо чотирьох фіналістів.
Лишилось обрати останнього фіналіста серед наших сьогоднішніх конкурсантів. Ви можете зробити це, віддавши свій голос на нашому сайті. Наступного разу ви побачите фінал конкурсу. Найскладніші випробування вже чекають на наших фіналістів. Пам'ятайте, немає переможця сильніше за того, хто зміг перемогти самого себе. З вами була програма «Стань діловим». На все добре і до нової зустрічі!